Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Олексій Деревінський сьогодні обслуговує наш поєдинок. Він, до речі, працював і в першому колі в матчі в Полтаві, коли Кривбас переміг полтавську команду чотири один. І сьогодні знову той такий Олексій Деревінський працюватиме на нашому поєдинку. Допомагати йому будуть асистенти Віктор Матяш, Віталій Скобля, четвертий арбітр Віктор Копієвський. Кривбас, ну, багато перед матчем цим говорилось про те, що Кривбасу має настрій підняти ось ці новини з Києва. Динамо втрачає очки за Л Н З. Кривбас посідає другу позицію. Динамо не обходить поки що перед в цьому турі, поки що не обходить, хоча в Динамо є один поєдинок в запасі. Нагадаю, що Кривбас зараз на другій сходинці, у криворізької команди сорок шість залікових балів, Ворскла сьома і двадцять дев'ять очок. На понедільника. Понедільник добре закидає на Хомченовського. Капітан робить подачу. Штрафний майданчик. Сам футболіст Кривбаса і вище воріт пробиває Юрій Вакулко. Хороший шанс. Четверта хвилина. Перший момент в нашій грі. Е, класна атака. Подивіться, передача в зону. Тут абсолютний провал. В плані того, що ніхто близько до нього не грає. А ось тут точно вже провал. Там, можливо, ще напівпровал. Але ось тут подивіться, скільки часу було в Юрія Вакулка прийняти, покласти корпус. Просто з ударом трошки в нього не вийшло. Але Понедільник він в штрафному, простріл низом дуже близько, але ось фінального удару не було. Набігав там Даніель Соса. Понедільник показує, трошки перепрошує перед партнерами, можна було віддати м'яч. Павло Ісенко трошки заспокоює. Ось тут помилка Віктора Корнієнка, насправді він створив ось цю можливість. Тут рикошет. Рикошет був від Даніла Хрипчука. Сергій Долганський очолив команду в міжсезоння, коли її залишив Віктор Скрипник. Стецьков. Стецьков, розрізаюча передача, вона проходить. Понедільник, правий захисник, він пробиває. Кожушко просив передачу, де опинився Андрій Понедільник. В якій точці? Його просто прогавили. Проспала оборона Ворскли. Подивіться, де він зараз. В яку зону входить. Не помітили цього і там е, щось підіймав руку і дивився в бік бокового Віктор Корнієнко. Ми не бачимо е, правого вінгера, так? Тобто Денис Кузик, е, він трошки в іншу зону пішов. Мені здається, що на нього дуже сильно реагували. Дібанго на хід Кожушко. Кожушко має час оцінити ситуацію. Простріл там набігав Хомченовський. І Ігор Пердута зреагував.
Пердута після того, як грає по м'ячу, підводиться і гарчить, кричить на партнерів. Стецьков. Подача, удар! Повз ворота проходить м'яч. Данило Безкоровайний. Данило Безкоровайний, центральний захисник, міг е- забивати. Ще один шанс у Кривбаса. Другий супермомент. Я вважаю, що це дуже хороша можливість для того, щоб відкрити рахунок. Передача на Кожушка. Кожушко, простріл низом. Була там рука чи ні? Арбітр вказує на пенальті. Олексій Деревінський ставить одинадцятиметровий у ворота Павла Ісенка. Але й не забуваємо, що Павло Ісенко вміє брати удари з точки. Готував його до цього і Сергій Долганський. Не один рік вони працювали. І от нещодавно в півфіналі проти Полісся потягнув пенальті Даніель Соса. Соса проти Ісенка. Ну що, ця дуель один нуль на користь Кривбаса. Ісенко був дуже близьким до того, щоб взяти удар. Однак і Соса під саму стієчку відправив м'яч. Даніель Соса. Повернувся він після травми. І прекрасний рівень гри показує, я маю на увазі після зимових зборів. Даніель Соса в порядку. Взагалі, Кривбас достатньо багато легіонерів зараз має в своєму розпорядженні. Дев'ять легіонерів. Ви тільки задумайтеся зараз у Кривбаса. Але Сісоко обіграв він Кузика. Кузик повертається. Сісоко удар стрибає Володимир Маханьков. Ну, потрібно ж якась, щоб світлина з цього матчу залишилась. Поки що у Маханькова на його ворота удари лише з дальньої відстані. Ось тут оплески Самбу Сісоко. Що Долганський з тих тренерів, які полюбляють ось індивідуальні бесіди з гравцями. Тут провал, Степанюк, шанс забити! І що? М'яч заходить у ворота. Так, один один. Ворскла зрівнює рахунок, по суті, перший супермомент, і Ворскла одразу забиває. Руслан Степанюк, перший його гол е- в цьому році. Е- ще не забивав він після перерви, і Кривбасу не потрібно було е- багато провалів, щоб пропустити. Бачили ми і Дебелка, і Кліщука, які взялися просто за голову. Насправді, як Ворскла вправно реалізувала свій епізод. Руслан Степанюк. Руслан Степанюк забиває дев'ятий гол в цьому сезоні. Отож, Кане.
Корнієнко вкидання на Ковталюка. Ковталюк ставить корпус, кидає на Степанюка. Якби тут ще Руслан забив, то я не позаздрив би Юрію Вернидубу. Ось це гра Миколи Ковталюка. Поставити корпус, розвернутися, скинути на партнера. Дивіться, як він вправно, в штрафному. Приймає, оп, і точно. Туди, куди потрібно. Бізімана є можливість продовжити атаку. Віддає праворуч на Кузика. Кузик може і сам пробити. Корнієнко про це знає. Кузик з ударом в ближній кут. Добре, розхитав з лівої ноги під праву. Це дуже важливо, коли футболіст ось може, має варіативність. Задирака. Його подача під удар. Стійка рятує Ворсклу. Дуже хороший шанс в дебюті другого тайму. І удар головою від Понедільника. Саме він пробивав. Оце його день сьогодні. День тижня. Є Задирака, кілька людей розбігаються, які ж класні пропозиції. Задирака, подача! Удар не виходить, Кожушко знову з м'ячем, простріл і ще один кутовий. Знову максимально динамічний старт другого тайму від Кривбасу. Микитишин заходить в штрафний майданчик, віддає передачу, Кожушко не пробиває! Олег Кожушко. Микитишин просто красунчик. Артур Микитишин. Трьох суперників він пройшов і видав передачу під удар. Не зовсім добре так з точки зору свого положення знаходився Кожушко. На дальню він подає. Удар! Євген Павлюк. Євген Павлюк мав шанс забити, але перед ним стали одразу кілька футболістів. До речі, дивимося, Толі скидав і дуже мало часу було підготувати удар Павлюку. І Задирака низом удар! І стійка! Стійка рятує Ворсклу. Цікаво, ще один, ще один супермомент для Кривбасу. Тут не розбираються захисники між собою і Кожушко. Це його гра заходити в такі епізоди. Задирака прострілює Хомченовський і рятує Віктор Корнієнко разом зі стійкою. Корнієнко вибив у стійку. Бачили в складі Ворскли. Ось тут відскок. Скидка Крупського. Кожушко. Віддав на Задираку і Хомченовський з кількох метрів міг забивати. Ну, менше одинадцяти метрів удар. Хомченовський класно на Кожушка. Кожушко низом удар тягне Павло Ісенко.
Ще одна можливість. Дуже тонка, розумна передача на Кожушка. І Кожушко це прочитав. Він у фланзі. Я про Микитишина. Дібанго! Хороший підкат від гравця Ворскли. Навіс. В тій зоні нікого немає. Ось тут падіння. Що нам каже рефері? Луньов. Луньов падає, рефері підіймає свою руку. І що? Показує, що це симуляція від Максима Луньова. Якубу, безперечно, усміхається. Ось таке закидання від Вакулка. Прокидав, ну так, підтискав ось ноги дуже картинно Луньов. Для того, щоб на пенальті впасти. Пердута. Вирішує довгу діагональ віддати Нестеренка. Чому би ні? Нестеренко приймає цей виклик. Дібанго перед ним. Навіс! Степанюк головою повз ворота стріляє. Хороша можливість була в полтавців забити. І дає свисток Олексій Деревінський про завершення нашого матчу. один один. Саме так е- завершується наш поєдинок. Кривбас е- не перемагає, але й не програє. Кривбас залишається після цього туру на другій сходинці.